З вами Marlboro. Сьогодні ми будемо строїти мою вулицю. Сьогодні МАЇНКРАФТ. Неожиданно, но да, я ся появив. Я думав, раз йду зняну ролик. Сьогодні у нас скільки годин? десять годин. Ну добре. Я сьогодні думаю, ролик зняну, бо мені, знаєте, не є що чинити. Вибачте, що я тільки много ролику не викладав. Я взагалі ніч. Така собака. Нічим не викладав, ніяк. Добре. Приступаємо, коротше. Построю мост, повернувся. А, а не буду я ся повертати, я вам покажу, як то ся строїть. Дивіться, беремо дуб. Я строю у Локі Крафт на другому аккаунті. Ну, можна сказати, що на планшеті. Дуб, тут є дуб. Беремо дуб. Якщо хочете, беріть там другі якісь і за мною. Всяк во. Ні, другу сторону, типа. Всяк во, о, во, йо, всяк. Тепер ми делаем, типа, дивіться, всяк. Один, два, три, чотири. Чотири блоки. Давайте п'ять, на щастя. І погнали. Так ідемо до... Бляха, як це забув. Того берега. Вибачте за багу, але я знаю, що я строю, дивіться. Ось такий появиться. Бачите, тут каже, що нема нічого. Ой. А я казав, що появиться. Як я не люблю ці баги. Давайте ми скоро. Господи. Добре, робимо так. Добре, раз доці. А далі ми пере, переробимо. Так, ми робимо. Так. Бач, вибачте за ніч, але я її зараз виключу. Так, сяк, сяк. Що було май красиво. Опори я зроблю, може, в другій частині. Сьогодні, я думаю, ми достроїмо хату. Хоча б першу хату. Сяк, во. Тако я зроблю петлі та... Все, ребята, я закончив. Дивіться, яке у мене, бачите, вийшло. Інтересно, і беремо ці блоки і закриваємо. Так, бистренько. Я робив маленько по-другому міст. Я вам покажу просто, но, типа, якось вам покажу. Риба. Уйди звідти. Кстати, прикиньте, вона мішає класти блоки. Я покласти хотів і не можна. Я бачу, вам то, то відео не зайшло, як я в кінці мене кріпер зорвав. Ну, це може зайде, бо тут хоч прев'юшка буде. Не знаю, так. Це тут треба. Ой. Достроїмо.
Це є. Строїмо сьогодні ступеньки і хоча б одну хату. Так, все, ребята, я це зробив. Починаємо звідси. Хочете, починаємо. І знизу можна. Дуже красиво буде. Ну, мені ці ступеньки якось мені май понравились. Так. Так. Ай, вибачте, тут мало такого. Так, я не поняв, ніфіга. Я тут, бляха, не наростив землю, йоханий баб. А тепер все, ребята. Продовжуємо. Опять, бляха, ці баги. Як я їх не люблю. Аракадабра. Є, все. Далі. Сьогодні я йду розчищу територію. Так, косиці, хто хоче підписати. Ну, сьогодні я йду строїти хату. Зробимо мені далеку хату, бо близько тут вже і мені не вигодно, десь мені би треба попри водичку. Тут можна. Тако розчищу ще територію. Все, ребята, маленько розчистив, тут мало землі додав. Ще це би дерево треба забрати. Так, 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 все. Дивіться, я вам покажу, ну, я, ви будете побачити, як, яку я хилу сторіна, надо, би ми скоро пропадре. А ми от йдемо мостиком це наше займати. Такий пор. Ну, ребята, я на чому ми скоро мостик строїти, бачите, такий він красивий у мене виходить. Упс! Що тут треба робити? Беремо і зносимо маленько нашу середину, бо маленько недобре построїв, йоханий бабай. Як я так мог заруїнити? О, та й, кстати, вже день. Є. Тут теж надо. Що ви зазвідаєте по тій ігрі, що я бавив там, де дав? Ніч, помали бавлю. Ну тепер не бавлю, бо тепер відео записую. Ну, сделаю десь я відео. І піній. Не журіться ви. Зроблю я це відео. Ой, <laughs> нечайно. Так, станок і погнали. Тиш, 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 тиш. Тут беремо, підключаємо. Підключаємо, давай, підключайся. Чікс.
Поклад... А, це... Поклади дрова, не понял. Зробив сапа. Бачите, так лишаємо по одній клітинці. Не по дві клітинки, а по одній. Я провіряю, як звук. Я се стараю. Чекайте, а тепер я файно чуєте, я просто динамік був закрив, вибачте. За звук я се постараю якось його не закрити. Так. Вибачте, якщо маленько звук пропаде, у мене звук доста. Все добре. Я се буду старати не закривати наш динамік, бо бісте ви мене чули. Вибачте, я мало буду гойкати, а щось тут пропаде. Ну, я це ще буду бачити. Ой, опять недобре пішло. Тут зроблю я таке. Ну як я це мог так заруїнити? Тут так не зробив ступеньки, а тут так зробив. Ну добре, най стоять. Хай красиво буде. Так. Так, так, так. Ще на один блок так і все. Підключаємо. Єсть. Все, є. Йдемо тут підключимо тепер. Ой. <laughs> Сяк, сяк, сяк. Сяк, сяк. Сяк, сяк. Все, є. Ми цю штуки поламаємо, бо вони красоти не добавляють. Хто замітив, я тут заруїнив. І що так зробив? Не поняв. Чи тут так вийде? Що та біди вже нема. І тут так вийшло, що тут, тут діра, тут буде. Біди не є, як уже є. Так все зробила, ну так все зробила, я ніч не вчиню. На один блок так вийшло, ну там ти не є. Такий міст баганий.
Зроблю так, бо мені так має удобно. Та господи. Як я не люблю всі баги. І не, бачите, я граю, граю, і тут тобі бац. Е, прям бляха точно указав. Тут тобі бац і є. Господи, давай ми скоро прогружимо. Слава Богу. Тут уже можна проробити. Скоро, ребята, буду їхати в Чачіву. Купляти собі нові наушники, бо це маленькі. Перше в мене вать на один блок ниже щось виходить. Йоханий бабай, що ще не пропало? Так, просто йдемо пророблювати наш перший хату. Тут у нас так, на ровень, на ровень. Е, де тут? Давай тут теж буде красиво. Ще із яких би блоку була наша хата? Давайте з булижника. Теж красиво буде. Бо бляха не хотіла май скоро прогружувати. Булижник. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, ой. Чотири, п'ять. Один, ой, два. Тобі ще я не скрутила. Три, де? Три, еш. Уйди. Три, чотири, п'ять. Так. Далі. Ой. Добре, сяк теж буде красиво. Я строю на свій вкус, як я знаю. Так, підключаємо тепер. Тут підключаємо. Це буде, ну, я знаю для кого хата. Я ще не знаю. Ми закриємо тут двері. Так. Раз доста. Надо пол зробити. Дерев'яний. Бо ви, ну як мені є бавити, як би динамік цей не закривати. Тут я закриваю, тут теж. Так, це є далі. Беремо стекло. Стекло. Я беру таке, що яке беремо. І ми робимо.
Так, є. Так, тепер ми де ставимо двері. Запись ідемо. Двері, двері, двері. Де наші двері? Тут. Тут будуть всі білі. Так, молодець. Так, є. Ну, ой. Не, по- не побачу. Давай. Ні, там не є. Просто не прогрузив. Так, є. Ми сьогодні досить красиво зробили. Ой, які баги, як я люблю ці баги. Добре. Тому ми сьогодні назвемо вулицю. Так. М, Де би покласти? Тут вот покладу. Ставимо табличку. Я раз назву вулиця, бо це городом, бляха, не можна назвати. Це буде бі. Ой, ой, ай, ай. Я так йду щось думати. Так, все, ребята, бачите вулицю Хотину. Я построїв. Раз це буде називати вулиця, а потім тут буде около п'яти-десяти хиж, хиж. Ну, та й помали буду ся міняти. Буде у нас село. Там ота пророблю тут ці тут пройоми між ступеню. Би йшли люди, би не казали, йо, які ці люди такі нечесні, не знають навіть це проходити. Мені такого не надо. Я чуть не упав. Я, бляха, сім дві минути. Добре, ми раз тут ніч не робимо в другій часті. Сьогодні ми йдемо мені хату розстроїмо. Опять ніч. Так. Дивіться, що нам надо. Що нам надо? Нам є кварц. Блок кварцу. Я так пишу. І далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, считайте, що десять. Я тут покладу десять. десять блоків. Считайте, сті... е, бля. Стільки блоків у нас ідуть ступеньки, і це вже друга наша комната. Щось там наруч ще нас нам оповідали. Слухайте, що нам надо? Це треба нам убрати. За секунду. За секунду я кажу. Це нам є убрати. Так. Тут щось придумати. Чекайте, у нас тут вход буде.
Стільки. Тут добре. Ну, я йду думати. Так. Так. Нам надо май високо. Ой, що я наробив. Так, ще раз. У нас буде висока хата. Тут вход буде нота. Надо закрити. От до стільки. Такої ви побачите. Нам надо. Тут у нас вход. Ну, считайте, що тут ми продовжуємо ще. Не знаю, скільки блоків. Тут. Я люблю ці баги на мою Так, смотрите, тепер беремо. Ко що бере, но я беру не блоки, а, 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 а ці штуки. Полублоки. Беремо ці перші. Ви беріть, які хочете, але я беру перші. І так. Три блоки, далі чотири. Ой, мало високо. Тут нам треба зробити п'ять блоків. Ні, не так. О. Мало май низька буде, біди не. Так, що би тут нам на... Ні, нам зробимо ми на... Тут добре у нас буде, тут у нас буде вход. Барашка, тихо будь. Так. Вход, добре. Тут у нас кінець стіни. Читаємо. Так, тепер нарощуємо ще три блоки. Ми тихо будь, барашка. Тихо не тобі було. Чики бамбоні. О. Чики бамбоні. Ти де? А ти де? А, о. Чики бамбоні. Чш. Не можна. О. А що я тобі блок поклав? Не знаю.
Е, е, скільки блоків, я не знаю. Категорично. Це у нас місяць, я зроблю міні-хату. Ми, є- ми ще її будемо перероблювати. Тут не буде дзеркала, отут буде дзеркало. Ну, типу стекло. Ну і так сказати. Сразу не це блок. Два, три, та добре. Два, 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 два. Два, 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 два. І тут а потім три буде. Раз по два, а далі вам розкажу. Так, є. Чики бамбоні, ти в кадр попала. Ну що, чики бамбоні? Що з тобою треба зробити? Я тебе може випущу. Може. Може. Е, Це у нас добре виходить. Ну, давай, чики бамбоні, уйди звідси. Та дай мені хату достроїти. Щас її не Її немає, я сказав. А вона не хоче йти. Слухай мені баба, тут не буде нічого. Так. Так, є хата у нас почти. Ой. Завтра, може, будуть два, дві відео. Ой. Дві відео я може завтра викладу. Е, те, це, те, ну, завтра, типа, друге відео буду знімати, а не це викладу. Таке зроблю відео. Е, то, так, все відео я зробив. Чекайте, дві стекла, три. Ну, все. Це на стільки буде стіни. Так, три. До. Так, ребята, есть. Так. Є, ідеально. Ой, я маленько перейшов. Ну, ребята, якщо за їх мало, слабо мене буде чути, вибачте. Я не винуватий, то у мене щось їх я не то. Я за... Блін, а не знаю. Не бляха, ти тобі куди. Добре, помалу ми будемо викладати. Помалу, помалу. Ну і виклав я тобі.
Ця хижа буде один поверх, бо вам видно, якби мала хата. Сьогодні буде мала серія. Відео, можна так сказати. Я сьогодні не йду в бо мені сьогодні є стільки роботи у мене. Там є ще вам для прев'юшки зробити красиво. І в мене світло вон, я сижу в своїй комнаті, і вон світло, коли цей звук тепер був. Вон світло замеркало. Ну що, теж чує? Так, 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 так. І собі покладемо другі двері. Двері, двері. Це ви мої двері, май крутий. Адже це моя комната. Добре, ребята, йду. Не йду. Йду чи не йду? Надо. Добре, йду я, ребята, коротше, буду закінчувати сьогодні серію. Сьогодні ми стільки роботи зробили. Ну, одна хата. Помали завтра. Може, завтра буде друга часть цієї хати, ну, цієї вулиці. Завтра продовжимо тут дорожку. Я думаю, завтра достроїмо ще пару таких хижок. Тут достроїмо інтер'єр, бачу, там пустота. Ну та й помали-помали ми то доробимо. Добре, ребята, з вами був Marlboro. Пока!